Як добре мати власний човен, що вихідні шліфуєш латунь. Відчуваю себе Ларі Елісоном.
У мене кавоварка на амортизаторах, і навіть якщо будуть великі хвилі, вони не зіпсують малюнок на капучино.
Пінний Лені, ти мій герой.
Гей, хто усі ці люди?
Я, е, можливо, продав кілька зайвих акцій. Все це співвласники.
Я співвласник. Я такий я. Кнурмен хоче порадувати своїх прийомних дітей. Що скажеш, Кайле?
Мій тато помер від твоїх напоїв.
Нам є над чим працювати. О, є! Усі вони співвласники і кошатниця.
Тепер вона катамараниця. Усе, рушаймо.